Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас, шановні батьки. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Хлопчики і дівчатка, запрошую разом зі мною виконати веселу руханку «Літо, давай».
Здравствуй, літо, літочко, синя, синя річечка, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літочко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Здравствуй, літо, літочко, в полі жито, житечко, синій волошковий цвіт. Здравствуй, літо, літочко, і любистка зіллячко, співи зоряних трепіт. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало.
Літо, співай, ми любимо тебе.
Хлопчики і дівчатка, пропоную вам виконати нескладне рухове завдання. На підлозі лежать цифри 8, 5, 6. А в кошику у мене кульки. Стрибаючи в обруч, треба покласти стільки кульок, відповідно цифрі, яка знаходиться біля даного обруча. І так, дивіться. 8. Далі стрибаємо. Цифра 5. Далі стрибаємо. Цифра 6. Це завдання можна виконувати в парах і на швидкість. Тренуйтеся, будьте бадьорими і веселими. До нових зустрічей!